Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, зображувати їх схематично. Діти, подивіться, у нашому ігровому куточку з'явилася нова лялька. Вона дуже гарна. Я пропоную вам дібрати слова, які б розповідали про ознаки ляльки. Лялька яка? Дивовижна, мила, гарна. Молодці! А зараз доберіть слова ознаки про м'яч. М'яч який? Круглий, пружний, різнокольоровий, гумовий. А зараз доберіть слова ознаки про каченя. Каченя яке? Маленьке, пухнасте, жовтеньке. Молодці, малята, ви добре впорались з цим завданням. А зверніть увагу, лялька принесла нам чарівний мішечок. В ньому є картинки, і я пропоную назвати зображення і визначити звук, наявний в кожному із цих слів. Намисто, спідниця, собака, сом. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук С. А тепер назвіть зображення на картинках і визначте звук, що повторюється в кожному слові. Сім, лось, місяць, сік. А у цих словах предметів ми чуємо і вимовляємо звук С. Пом'якшений приголосний. Звук С приголосний. Позначаємо рисочкою. Звук С м'який приголосний і позначаємо двома рисочками. Звук С вимовляємо твердо, а звук С вимовляємо м'яко. На що схожа літера С?
Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, мов півбублика смачного або кавуна шматок солодкий. А зараз пограємо у гру «Знайди слово зі звуками С, С». Коли ти почуєш слово зі звуком С, помахай рукою. А коли ти почуєш слово зі звуком С, поплескай долоньками. Починаємо. Склянка, сім, агрус, лось, місяць, колосок, сік, сонце. Наступна вправа – де звук. Треба знайти в слові та визначити на схемі місце звука, початок, кінець, середина. Приготувалися. Почали. Насос. Вірно, чуємо звук С всередині і в кінці слова. Позначаємо однією рисочкою. Сік. Правильно, звук С ми почули на початку слова. Він пом'якшений, і ми позначаємо двома рисочками. Місяць. Так, звук С ми почули усередині слова. Він пом'якшений, ми позначаємо двома рисочками. Агрус. Вірно, звук С ми почули в кінці слова. Звук С твердий, і ми позначаємо однією рисочкою. Сонце.
Звук С ми почули на початку слова. Позначаємо однією рисочкою. А зараз я пропоную зробити ще одну вправу на звуковий аналіз слова сом. Слово сом має три звуки: С, О, М. Кожен звук ми розселимо у свою кімнату. Перший звук С. Твердий. Це приголосний звук, і ми позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. Це голосний звук. Ми позначаємо його кружечком. І останній звук М. Це приголосний і позначаємо однією рисочкою. А тепер давайте запишемо буквами. Перша буква С, друга О і буква М. А зараз прочитаємо усі разом слово сом. Молодці, малята! А тепер зробимо звуковий аналіз слів слова сік. У слові сік ми чуємо три звука: С, І, К. І давайте розселимо кожний звук по своїм кімнатам. Перший звук С. Він м'який, приголосний і позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Це голосний звук і позначаємо кружечком. Останній звук К. Це приголосний і позначаємо рисочкою. А тепер запишемо буквами і прочитаємо це слово. Сік. Молодці, малята, ви добре впорались з усіма вправами. Малята, сьогодні ми з вами познайомились зі звуком С, С і літерою С. Я вам дякую за увагу. До побачення!